четвертого вересня минають сорокові роковини з дня смерті українського поета-шістдесятника, дисидента та політв'язня, уродженця Вінниччини Василя Стуса. Його постать увійшла в українську історію як символ незламності та безкомпромісності, а ще палкого патріота, який боровся за існування України як самобутньої нації. За антирадянську агітацію та пропаганду Василь Стус був ув'язнений двічі. Вперше поета засудили до п'яти років таборів та трьох років заслання, а вдруге – до десяти років таборів суворого режиму та п'яти років заслання, що стало його останнім ув'язненням. Протестуючи проти радянської системи, поет оголосив безстрокове голодування. Через тиждень, четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, в карцері Кучинського табору в Пермській області його серце зупинилося. Вшанувати пам'ять митця вінничани зібралися біля пам'ятника Василю Стусу. Зустріч традиційно розпочали з покладання квітів.
Вже в шістнадцяте збираємося біля пам'ятника Стуса, на площі імені Стуса, говорити про видатного українця, про героя України Василя Стуса, вшановувати його пам'ять і закликати усіх українців шанувати, читати Василя Стуса для того, щоб розуміти, як потрібно любити Україну, як своє життя покласти на алтар України і як боротися за незалежність України.
Вересневі стусівські читання у Вінниці проводять вже шістнадцятий рік поспіль. Цьогоріч доєдналися громадські організації, студенти та викладачі Донецького університету, якому присвоєно ім'я Василя Стуса. Серед них і Михайло Жилін. Свого часу чоловік навчався в цьому університеті ще у Донецьку, а після його релокації до Вінниці став викладати історію та теорію літератури. Втім, з початком повномасштабної війни студентські аудиторії змінив на передовій позиції фронту.
Василь Стус – це знакова фігура взагалі для Донбасу. Це такий маркер, вододіл між українським Донбасом і тією невеличкою і незначною частиною Донбасу, який є не українським Донбасом. Ось Василь Стус – це знак, такий, як приблизно Тарас Шевченко для всієї України, Стус для Донбасу.